Я, Світлана, хочу щиро подякувати за курс «Робота із емоціями в науці самозцілення». І я така людина, що я люблю одразу приступати до практики. І маючи вже певні навики із гіпнотерапії, мені доволі швидко вдалося почати застосовувати знання на практиці, але я скажу чесно, що таких глибоких знань стосовно роботи з інстинктами я не отримувала. Це є суттєве доповнення мого досвіду із гіпнотерапії. І вчора я зробила для себе перше пропрацювання, і я шукала ті мої автоматичні моделі поведінки, і я прийняла рішення, знайшла ситуацію, де я прийняла рішення закритися від цього світу. І коли я змінила цю модель поведінки, коли я відкрилася світу, коли я замість того, щоб шукати підтримку в інших, почала давати собі цю підтримку. Як все цікаво почало відбуватися. Одразу після пропрацювання світ буцімто почав мене зразу провіряти, і в мій простір прийшла така не дуже приємна ситуація. І зразу, що мене вразило, це мені не властиво, тому що я така дуже вимоглива до себе, я зразу почала давати собі підтримку. І я зразу почала підтримувати себе. І що мене ще більше вразило, в мене є особливий син, аутизм у нього, і в нього доволі така, дуже непроста поведінка. Він може зненацька почати плакати, кричати, щипати себе. Якось я навчилася на це все спокійно реагувати. Але вчора, після вчорашньої роботи, я зрозуміла, що та моя реакція, вона була більш відсторонена реакція. Це є твоя реакція, так, вона мене не стосується, я десь спокійно реагувала, але вчора, коли він вкотре почав проявляти таку негативну поведінку, я якраз активно навчалася, писала конспекти, і я спокійно, ви представляєте, спокійно, таке враження, що ця модель зі мною була все життя. Встаю, я йду до нього, я його обіймаю. І окремо, до речі, вдячність за навчання стосовно виховання себе, виховання дітей, виховання себе. Я зразу примінила також ці знання, я його обіймаю і кажу: сину, я з тобою, я вірю в тебе, в тебе все получиться, ти здоровий, я біля тебе, ти не сам. І я почала йому давати цю підтримку, і вона була щира, вона не була такою якоюсь насильницькою, що я мама, і я зобов'язана давати цю підтримку дітям. І коли я йому це проговорила, обійняла, поцілувала його, Зазвичай в нього ця реакція триває десь до 10 хвилин. Він може агресувати, інколи і навіть більше. І десь до 2 хвилин він заспокоїться. Я знову вернулася до своєї роботи, і знову він починає кричати. Я спокійно, тому що раніше я дратувалася, що мене відривають від роботи. Я спокійно підійшла до нього, обійняла його, притулилася до нього, сказала: я з тобою, я поруч, я тебе підтримую. І так для мене зараз трепетна ця моя нова модель поведінки, що мене вражає, що я це зробила природньо, якось ось <laughs> тому я вирішила поділитися цим своїм прекрасним результатом. Ви знаєте, я завжди чекала підтримки від інших. І я знаю, що те, чого ти чекаєш від інших, це те, чого ти не даєш собі. Я не давала цю підтримку собі, і я не давала цю підтримку своїм найдорожчим, тим людям, яким вона була потрібна, просто через те, що у мене була сформована зовсім інша модель. Не те, що я не хотіла, я дійсно хотіла синові давати цю поведінку. Але я просто навчилася в дитинстві її шукати в інших, шукала її раніше в мамі, зараз я її почала шукати, наприклад, в клієнтах, так? Тобто я залишилась ніби доросла, але залишилася ще тою маленькою дівчинкою. І коли я змінила цей механізм завдяки вашим знанням, завдяки вашим потужним інструментам, які ви озвучили на цьому прекрасному навчанні, тому я безмежно вдячна вам, всьому вашому центру, всім організаторам. Я вам дякую за те, що ви доносите людям ці прекрасні зцілюючі інструменти, які допомагають познайомити себе зі своєю підсвідомістю і з собою, власне. Це неймовірні інструменти, і я вважаю, що інвестиція в такі інструменти – це є сама потужна інвестиція. Я вам дуже вдячна, все тільки починається, це тільки моя перша робота з цими інструментами. Я дуже щаслива, я радію. Навіть, знаєте, якось по-особливому відчула оцей такий своє материнство. Дуже вам вдячна за ці потужні знання. Все чітко, все, незважаючи на те, що я багато навчаюся, вже багато навчань проходила і десь, можливо, думала, що вже нема мене чим здивувати, але я вражена цими інструментами і я вам щиро вдячна. Бажаю вам успіху, вдячних клієнтів і велика подяка від мене.